Бувають такі ситуації, коли люди не звертаються за психотерапевтичною допомогою, але на перших етапах відчувають навіть погіршення стану. Насправді такі тенденції дійсно можуть демотивувати, це справедливе зауваження, але, ну, це фактично показник якісної психотерапії. Якщо ви приходите до фахівця, який дійсно намагається вам допомогти, то так, може виникати такі ситуації. Коли відбуваються ваші перші діагностичні зустрічі, лікар намагається, ну, краще зрозуміти вашу ситуацію, ну і так, це не завжди буває для клієнта приємно. Але це точно не привід відмовлятись від терапевтичного процесу. Тут завжди дуже важливо це обговорити з вашим терапевтом, повідомити про свої відчуття, емоції, переживання. І лікар або аргументує, чому важливо продовжувати саме в такому темпі, з такою інтенсивністю, з такою кількістю виклику, або дослухається до ваших побажань і просто поінформує вас: добре, ми будемо рухатися, ну, наприклад, як це може звучати, ми будемо рухатися в вашому темпі трошки повільніше, можливо, це займе більше часу, але коли ви будете готові діяти більш активно, тоді ми це зробимо. Тому, ну, тут важливо не відмовлятися від психотерапії. В кінці кінців можна спробувати звернутися ще до іншого фахівця або спробувати ще кілька різних спеціалістів і визначити для себе, як саме вам комфортно працювати.